Сьогодні у нас 8 травня, і сьогодні моїм курчаткам місяць. Оцих, що несучки, оці, що в інкубаторі я їх висижувала, а інкубаційне яйце виписувала із птахофабрики. Ломан Браун, Хайсекс і домінант блакитний. Слава Богу, видалася нормальна погодка, хоч їх винести на двір. Тому що вони, бідні, там вже замахались в тих клітках сидіть. Дощ, холодно. Ну такі, вони такі якісь прям дичайші. Літають, скакають. Воно. Чого не ходить нормально? Біленькі то хайсекси, оті такі червоненькі то Ломан Браун, і оці такі прям гарні. Вийдіть сюди на сонечко. У них прям 50 оттенків серого. Від геть темного, прям майже чорного, до такого прям попелястого. Ось ця стоїть ось по центру курочка. Вона прям така світло-попеляста. Чого? Значить, що по падіжу? Падіж одна штука, отаке буквально декілька днів назад, отаке біленьке, по-моєму, курочка. Ну, мені здається, що вона травмувалася. Отак стрибала, тому що вони такі дикі. Я їх коли оце виношу на двір, я ж їх поштучно беру, кладу у таке відро. Де воно? Вон то відро стоїть таке. Туди по 5-6 штучок їх накладую і оце носю туди-сюди. От. І оце як їх з клітки я вибираю, вони так сильно літають, б'ються оце об цю клітку. І мені здається, що воно, мабуть, вдарилося, і тому що, ну що могло з ним статися? Воно не каліка, не хворе, нічого. Все було нормально і раптом раз і здохло. Куди ти лізеш? От. Так що я думаю, що воно вдарилось десь та й померло. Жалко, ну що зробиш. І є в нас, ну, не без цього, одна калічка. А де воно? Біленьке, маленьке таке. Я зараз його не бачу.
У нього щось з ножками, воно, коротше, в нього оці, типа коліна, чи що воно в них таке, якісь опухші. Ну, воно родилось таке. Це не то, що з ним щось сталося, воно таке родилось. От, і воно, ну, воно погано ходить, не знаю. Скільки буде жити, стільки буде. Все. Таке. Зараз вони, так вони і на стартовому комбікормі повністю. Ось такий комбікорм у них. Це вони вже з'їли. За місяць вони з'їли 10 кілограм мішок, потім 25 кілограмів мішок. І зараз ось почали їсти третій мішок. Уже теж 25 кілограмів старт ми взяли. Ой, Best Mix старт. Отаке. Ну і воду тут п'ють. Та й таке. Не знаю, нічого не рахувала, скільки півників, скільки курочок. Зазвичай їх наполовину, 50 на 50, отак приблизно. Ось таке. Все, не трогаю вас. Будемо їх скоро переселяти в інше приміщення, тому що вони там сидять частина у брудері, частина в іншій клітці. Як не забуду, то зніму. І їм мало місця. Я ж кажу, що отак вони травмуються. Їх треба вже на таке якесь постійне місце перевести, щоб я вже з ними не носилася. А так, щоб в них був і вигул, і куди зайти переночувати. Так що так, вони собі навіть купаються, воно грибуться, щось там. Добре їм отак от на дворі. Щось там вошколупляться. Отаке. Так, показую, як у мене курочки в котельні. Ну, не курочки, а взагалі курчата. Знаходяться в котельні. Ось у мене у брудері цьому, де вони з самого першого дня жили, лишилося тут 12 штук. Знаєте, оці домінанти, хоч було написано, що вони яєчні. Але, ну, я так дивлюсь, що вони м'ясо яєчні, тому що вони в 2 рази більші за хайсексів і за ломанів. І лапи в них такі, як, ну, коротше, це м'ясо яєчна порода чи гібрид. От. Так, ці тут сидять.
Всі остальні сидять ось в такій клітці. І, звісно, їм уже зовсім-зовсім мало місця. Сьогодні в нас 11 травня, і сьогодні в нас буде велике переселення. Буду їх всіх переселяти. А зараз покажу куди. Так, ось така в дворі в нас є будка. Тут, до речі, раніше теж був такий курятник, тут і індюшата малі у нас знаходилися, і кури, але він не утеплений. Ну, тобто зимою тут, взимку тут холодно, тому курей перевели у сарай. От. А зараз Вітя тут навів лад. Потім, після того, як перевели курей, тут були всякий різний мотлох. Тут був такий склад і зерно, і якийсь там старий велосипед. От, зараз Вітя тут навів марафет. І дивіться, у нас тут будуть тепер курчатка. Провів сюди світло. Так, зараз закрию, бо я трошки тут грію, щоб їм було тепленько. Лампа, годівнички. Не знаю, буду дивитись, чи вистачить їм трьох годівничок. Я їх отак от підвішала. Вот. Поїлка теж одна, не знаю, мабуть, треба буде ще одну купувати. Тут таке сідальце. Тут вся така розетка, це реле. Он, я кручу, і лампа робиться більше-менше, бачите? Вот. Ну і світло. Світло. Раніше тут такого не було, це все Вітя зробив за 2 дні. Якусь поличку, ну хай буде щось. Вона хоч крепка, щось сюди покласти на зберігання. Все, закинули сюди соломи. Зараз буду їх переносити по декілька штук, тако відрами, і хай тут обживаються. Що ви тут? Що ви тут? Птички? Обустроїлися? Ой, хорошо вам тут тепленько, вже даже Вітя лампу виключив, відкрив їм люк, у них там уверху люк відкривається, вентиляція. Хорошо, зайчики. А де та калічка, щось я не бачу.
Їм би, знаєте, що ще поставить? Ванночки із золою, щоб вони купалися. А, калічка воно в самому куточку сидить. Так, треба щось придумати за оці ванночки. Ці пулі. Вони такі, звісно, перелякані, літають, пурхають. Дайте я калічку візьму, подивлюся. Можна? Тікайте, тікайте звідси. Ось, бачите, калічка ось. Щось з ногами в нього. Ну що, зайчик, що я зроблю? Це в нього якась родова травма. Ой, нічого собі, як ти можеш. Ну, таке воно маленьке. Ну, що буде, ще й, по-моєму, курочка чи петух, я не розумію. Що буде, то буде. Ага, воно перелітає з місця на місце. Ну, тобі. Пий водичку, пий. Пий водичку. Пий, зайка. Так, все, я уходжу. Оце вони такі перелякані. Ідіть. Я колись цими дверьми, у мене навіть відео є, маленькому індюшатку зламала ножку. Отак от закривала двері, а воно підскочило ось сюди, і я так киш. І я так дверьми хрясь, і лапка хрясь, і зламалася. І знаєте що? Так, дивіться, тут така модна закривачка. Я хоч закрила? Закрила. І, коротше, що, я наложила йому шину на ту зламану лапку.
Перемотала все. І в нас тут кроляча клітка оце стоїть, вона постійно. І воно і в кролячу клітку, і воно вичухалося, і потім виросло, я шину йому зняла, лапка зрослася. І навіть потім я його не могла відрізнити від інших індюків, воно восстановилося повністю. Ну, треба бути осторожним. Бачите, тут у них є люк. Потім Вітя отут загороде, отут сітку поставить. От. І вони тут якийсь трап їм поставимо. Будемо відкривати люк, як буде тепленько, і вони будуть виходити і отут пастись на травички. Отак от.